Тиха місячна ніч над принишклим селом оновила біленькі оселі. Лиш пустун вітерець над люстерком ставком в срібніх хвилях гойда каруселі. Продерчав десь деркач у заплавах ріки, на хвилину сполохавши тишу. Очерет з осокою про щось гомінкий тихо шепче і чубом колише. Запізнілий туман, мов отара овець, суне попаски вбрід понад лугом. Замаячив ледь-ледь вдалині острівець і непомітно сховався за пругом. Тишу ночі німу в світанковій зорі горлані когути розірвали, зарум'янився день, біг на кожен поріг ясні зорі на небі згорали. Зажеврів горизонт акварелями фарб, ожило, закрохмалилось небо і заграв промінець в хмарках сотнями барв і несміло поповз понад степом. Народився новий день. Прокидалось село, сни міцні, сни химерні зникали, закипіло життя, ожило, попливло, срібні роси по шибці сповзали. Придивився, прислухайся, дух затамуй, це не можна в словах передати. Неповторну красу бережи, не руйнуй і не дай їй з планети зникати. Віктор Геращенко.